Паноні українці, я щойно розмовляв з дружиною одного бійця і ще одна дружина бійця. 127-ї бригади, 220, 228 двадцять батальйону Теро Харків, які зверталися нещодавно до президента. Після чого приїхало СБУ, після чого хлопців побили. Частина потрапила в лікарню. Частину змусили підписати БР, Хто не знає це бойове розпорядження, кинули на ноль, щоб там їх вбити. Частина зникла повністю і з ними немає зв'язку. Тепер почали зникати дружини. Тому я хочу звернутися до суспільства, до українців, до громадян України, до патріотів. Earth... Зробіть все можливе для того, щоб рятувати цих хлопців. Вова, ти опять не тих їбашиш. Харе лазить по Польщам. Харе робить красиві картинки. Харе розганять новості про те, що наш президент України людина з великої букви, яка впала на коліна перед е е невідомим солдатом і заплакала, покладаючи квіти. Харе нам цих цирків! Да, ти партістізму переплюнув уже Порошенка. Питань немає до тебе по артистізму. Питання є, де хлопці ділись після звернення до тебе. Чому мені розривають телефони дружини? Де дружини почали діватися, я тебе питаю? У Тіктокі, в Інстаграмі, Фейсбуці послухайте мої розмови з дружинами. Харе своїх шавок із беушних кидать по коментам, які розказують, що з пацанами все хорошо, а я хайпую. Я хайпую? Мені робити більше ніхір. Я ще раз спрашую, де хлопці 127-ї бригади, 228-го батальйону ТРО Харків, які до тебе звернулися за допомогою, які до тебе звернулися щодо недовіри свого командування, недовіри свого керівництва. Це що за служба небезпеки України така приїхала, яка дала вказівку із степіліть, у закопати і убить? Ти всіх будеш перебивати, ти всіх не переб'єш. Люди, або ви щось зробите, або хлопці почнуть робити. Ті, які виживуть. Після вказівок президента і приїздів СБУ і без приділа комбату. У когось є питання до мене, я можу дати контакти дружин, які ще залишилися в живих, бо частина вже зникла дружин.